Давайте розберемося, чи може кожна окрема людина, а тим більше дитина, вплинути на наш навколишній світ. Звісно, може, адже саме ми, гуляючи в парку, вибираємо, чи прибрати за своїм вихованцем, чи викинути під ноги стаканчик після щойно допитої кави. Заощадження природних ресурсів – це не просто одна з тем шкільної програми, а масштабне завдання для виживання людства. І, можливо, найбільший внесок в екологію, який ви можете зробити, це правильно виховати вашу дитину. Проте діти не найактивніші слухачі, і така тема, як збереження довкілля, може видатись їм надто нудною. Але як тоді закласти у свідомість дитини принципи екологічності? А це важливо, бо це основа майбутнього нашої планети. Починаючи з екокультури у сім'ї, ми формуємо покоління, відповідальне за природу. Станьте для своїх дітей взірцем у питанні охорони природи, і тоді вам не доведеться шукати хитрі способи долучити їх до екологічного способу життя. Майбутнє нашої планети залежить не тільки від нас теперішніх, а й від наших дітей. Закладаючи у свідомість своєї дитини принципи турботи про довкілля, ми закладаємо любов до природи, людей, тварин. Це, можливо, єдиний дієвий спосіб зберегти нашу планету та навіть поліпшити її для наступних поколінь. Навесні особливо легко показати дітям красу всього живого, і прикладом цього є первоцвіти, бо саме ці дивовижні рослинки першими прикрашають світ після довгих місяців суворої зими, і саме тому потребують регулярного захисту від людей, адже уже багато з них занесено до Червоної книги України. Не обов'язково їхати кудись у далекі савани, щоб показати малюкові красу дикої природи. А на прикладі звичайної квітки у дворі або лісі можна продемонструвати всі етапи їх змін залежно від пори року. Почніть самі помічати та радіти кожній дрібниці, яка вас оточує, і ваше чадо обов'язково підхопить таку позитивну звичку. Бережіть красу навколо себе!